Вправа 552. На одну вантажівку можна навантажити 5 тонн піску. Яка найменша кількість таких вантажівок потрібна, щоб перевезти 42 тонни піску, якщо кожний автомобіль виконує один рейс? Ну що ж, давайте думати, як можна зробити цю задачу. Класично раніше ми такі задачі як робили. Ми цю масу піску ділили на те, що може перевезти один автомобіль. Давайте і ці задачі це спробуємо. Пишемо тоді 42, що ділиться на 5, і це дорівнює. Але тут 42 не ділиться ціло на 5. Це означає, що у нас буде остача. Ми можемо 42 записати як 40. 40 у нас ділиться на 5, плюс 2. І поділити на 5. І це дорівнює. 40 ми можемо записати як 5, що множиться на 8. Тобто пишемо тоді в дужках 5, що множиться на 8, додати 2. І це треба поділити на 5. Ну і що це означає? Це означає, що неповна частка у нас буде 8. 8 тоді у нас вантажівок перевезуть по 5 тонн, і в нас ще залишиться 2 тонни залишку. Пишемо тоді, і це буде дорівнювати, пишемо тоді 8. Це буде неповна частка, я напишу чого? Автомобілів. Так, ну а остача у мене буде 2, це буде у нас тонн. Добре. Ну а зараз, оскільки нам треба 8 автомобілів перевезуть в 40 тонн і ще 2 тонни залишиться, то всього нам автомобілів треба, щоб перевезти 42 тонни, 9. Записуємо. Оскільки 8 автомобілів перевезуть 40 тонн, 40 тонн піску, а залишиться ще 2 тони, то всього необхідно використати 9 вантажівок. Є. Ну і записуємо відповідь. Отже, скільки у нас найменша кількість? Виходить 9 вантажівок. Пишемо. Тоді відповідь 9 вантажівок. Ну що ж, ось така задача на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.